Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Вітаю вас знову з Medjugorje. Medjugorje зустріла дощем трохи, але тепло, благодатно. І сьогодні візьмемо посилання, двадцять п'яте квітня дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, так як природа дає найкращі кольори року, і я вас закликаю своїм життям свідчити і допомагати іншим наблизитись до мого непорочного серця, щоб полум'ям любові до Всевишнього проросло у ваших серцях. Я з вами і без перестанку молюся за вас, аби ваше життя було відображенням раю тут, на землі. Дякую, що відповіли на мій заклик. Відображенням раю тут, на землі, Марія каже. Чи сьогодні ми відображаємо рай, чи ми тільки відображаємо сурові закони, як одна жінка мені написала. Яка там дискотека? Для Бога треба там впасти, плакати і молитися. Ну, можливо, можливо, комусь потрібно і то, а я би сказав, потрібно то і то. І то, і там вид молитви, і той вид молитви. Е, треба вміти славити Бога. У нас зі сльозами, з ниттям все нормально. Ми це звикли, ми це маємо, ми робимо це в церкві з дитинства. А от з радістю якісь проблеми маємо. Е, з посмішкою маємо проблеми. Чому, власне, так? Чому всі святі, які у нас в ліку святих, в Римо-католицькій церкві принаймні, е, якось всі в своїх щоденниках писали про якусь радість. Про те, знаєте, як Іван Боско, це засновник ордену Салезіян, священничого, то він собі постановив таку річ, що буду завжди посміхатися. І завжди посміхався. І коли він дуже сильно посміхався, то люди казали, дивіться, щось, напевно, дуже важке сталося у е, отця Івана Боско, бо він сьогодні дуже посміхається, дуже усміхнений. І, власне, е, він зачислений також до лику святих. Е, розумієте, в чому якась, ну, якась проблема у нас, в нашому християнстві? Бо чомусь ми вирішили, що танці – це дискотека, а Бога треба славити тільки зі сльозами в тиші. Бога треба зі сльозами славити в тиші, але і треба Бога публічно визнавати і славити в танці також. Тобто треба і то, і то. Нельзя сказати, що тільки ось це візьмемо. Тому, якщо у вас зі сльозами нема вже проблем, то вчіться посміхатися, вчіться Бога славити посмішкою і танцем дійсно танцювати для Бога. Це різні речі – танцювати, йти на дискотеку, набухатися і йти славити Бога. На хваламу, наприклад. Такий в Польщі захід проходить, коли славлять Бога на стадіоні. Це зовсім різні речі. І, звісно, Ну, дехто з Радянського Союзу родом, цього дуже важко, не, не, ну, дуже важко це зрозуміти, сприйняти це, бо нас навчили так, було так і так. Але чи правильно вас навчили? Треба навчитися визнавати те, що могли вас навчити неправильно. І тепер ви хочете навчити теж неправильно, а це вчення показує, що церква пуста. Нема молоді в церкві. Напишіть, у кого повно молоді на парафії. Якщо у вас є повно молоді на парафії, ви там тільки плачете, то слава Богу, це працює. А якщо ви там плачете три е, жіночки і священник, то це означає, що не працює. Не працює. Люди не приходять до церкви, бо їм там е, не раді. Власне, не раді. Бо вони приходять веселі, радісні. Тут оракул в церкві. Не можна. Не можна. Не можна посміхатися, не можна сміятися, не можна, нічого не можна. Можна тільки плакати. І так ми самі відпугуємо всіх, хто хотів би прийти до Бога. Чи це Бог? Чи Бог хоче відпугувати, відлякувати людей? Чи це оракули просто вже, які знаємо, як треба краще? Тому давайте слухати Марію, слухати святих, слухати Слово Боже, а не думати, що я оракул, я знаю, мене так хтось навчив. Хто тебе навчив? Дідушка Сталін чи дідушка Ленін? Тобто, ну, звідки навчання бралося? І за московську церкву я взагалі мовчу, бо там тільки знають, як постити і плакати. І це на цьому побудовано все, і на залякуванні. Тому давайте не будемо ми шукати, шукати виправдання або шукати, як правильно. Правильно і так, і так. Не, не шукаємо тут правильну відповідь, шукаємо, як жити, як жити і радіти, як жити і славити Бога кожного дня. І Марія каже: дитинко моя, так як природа дає найкращі кольори року, я тебе закликаю своїм життям свідчити і допомагати іншим наблизитись до мого непорочного серця. Чи ти допомагаєш сьогодні зі своїми сльозами і адораціями наблизитись до Бога? Я не проти адорації. Адорація – це моя з найулюбленіших молитв, щоб ви зрозуміли. Йдеться не про адорацію тут, а йдеться про те, що тільки сльози і смуток в церкві, а радість десь пропала. Радість – це не про церкву. Радість – це про ночні клуби, наркотики, алкоголь. Так виходить. І виходить, що людина, яка прочує про Бога, подумає: Боже, ну мені зараз вже бути бабчою старою, вісімнадцять років, чи я піду ще погуляю по клубам, по дискотекам, порадію трохи життю. Вона обере радість, бо хоче радіти, кожен хоче радіти. І церква має давати цю радість, бо Бог хоче давати цю радість. Марія каже: свідчи і допомагай мені наблизити інших до мого непорочного, не мого, мого непорочного радісного серця. Бо у Марії радісне серце.
Бо Марія дуже часто каже в посланнях: я радію, радію. Розумієте, що таке радіти? Щоб полум'я любові до Всевишнього проросло у твоєму серці. Щоб полум'я любові до Всевишнього, не полум'я правил, не, не полум'я, як правильно, неправильно, треба чи не треба, а полум'я любові. А любов каже, як допомогти, як привести до цієї радості. Я з тобою без перестанку молюся за тебе, аби твоє життя було відображенням раю тут на землі. Відображенням раю тут на землі. Це, ну, це просто, ну, ну, Марія, не знаю, кому вона це каже. Ну, тобі, може, чи тільки мені? І як ти думаєш, що там в раю? Всі плачуть? Невже, невже таке розуміння, що все життя проходили в церкву, плакали, е, плакали, плакали, ну, там то, і потім підемо на небо, і там будемо далі плакати і плакати, і все в сльозах, в смутку. Ні, це сатана приносить смуток, а Бог приносить радість. Це не я сказав, це Слово Боже каже. Тому шукайте, шукайте радості, дійсно, навчіться радіти. І я також з вами буду вчитися радіти, вчитися посміхатися, бо це важливо, важливо, щоб притягнути когось до Марії, треба бути радісним і веселим. Подивіться на отця Домініка. Він завжди посміхається. На кожній проповіді він говорить серйозні речі, але завжди посміхнеться. І до нього як магнитом тяне. Отця Романа Бродковського, отця Броуді, до них як магнітом тяне. Чому? Бо вони радісні, бо ця радість надприродня. Розумієте, в чому суть? Тому всі, хто в сльозах завжди були, вам треба піти і потанцювати для Бога. І ви побачите, що нічого плохого в цьому нема. Потанцювати, пославити Бога. Поїдьте на хваламу. Хваламу це перекладається як слава йому, слава Господу. Такий концерт в Польщі. І ви побачите, як стадіон може славити Господа. І це не секта, це церква, Вселенська церква, до якої також і належать і, і всі інші. Тобто і, і православна, і римо-католицька, греко-католицька, бо це Вселенська церква. Всі християни можуть їхати і славити Бога. Тому ех, вам треба найбільше, хто цього ніколи не робив, спробувати. А ті, хто тільки танцюють і славлять Бога, то з радістю також підуть на адорацію і посидять в тиші. Важливо мати досвід всіх молитов, не тільки одної і казати, що це правильно, так має бути і все. Ні, це в вашому селі так має бути, а в світі по-інакшому. Приїдьте в Меджугор'я, подивіться, я вже казав на Младіфест, як тут на літургії славлять Бога. І танцюють. У-у-у, танцюють. В обморок бабці падають, бо танцюють в церкві.
Але танцюють не від наркотиків, не від якоїсь е, сатанинської музики, а танцюють під Осанна, Осанна. Розумієте? Це інший танець, це танець для Бога. І треба це усвідомити. Марія каже, будьте радісні і приводьте до мого непорочного серця, приводьте до радості людей і до Бога, бо Бог дає цю радість. Аби твоє життя було відображенням раю тут, на землі. Відображай рай тут, на землі. Це практика на сьогодні. Спробуй один день відобразити рай тут, на землі. І побачимо, чи твоє життя похоже, схоже на рай сьогодні, чи твоє життя схоже на пекло сьогодні. І, і це відображення буде показувати і свідчити про тебе, чи ти в раю живеш, чи ти в пеклі живеш вже тут, на землі. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.